Більше половини об'єктів зовнішньої реклами в Івано-Франківську встановлено незаконно. Як правило, це спотикачі та інші дрібні рекламні конструкції. Такі результати інвентаризації, яку впродовж двох місяців проводив міський рекламно-інформаційний центр. Як з'ясувалося, підприємці без жодних на те документів встановлюють рекламу де хочуть і як хочуть. Найбільше скарг на спотикачі в пішохідній зоні, а ще мешканцям дошкуляє аудіореклама.
Дуже часто є скарги стосовно аудіореклами. Оце також питання, яке підприємці не знають, що це є також реклама, яка заважає людям, тому що колонка під вікном грає цілий день, розповідає про туристичні подорожі, але на це потрібен дозвіл і, звичайно, що згода тих сусідів, які живуть там, і вони погоджуються про цю, на цю трансляцію аудіореклами.
Обстеження території міста, каже Вікторія Шахоріна, довело – на більшості конструкцій відсутнє обов'язкове маркування. Там підприємець мав би зазначити номер та термін дії дозволу, а також свою контактну інформацію. Якщо таких горе-підприємців не знайдуть, демонтовуватимуть виставлену рекламу без попередження. Наразі розіслали всі можливі повідомлення.
Зараз складаються попередження, приписи. Ми зв'язуємося з власниками, щоб вони це демонтували самі. У випадку, якщо вони не демонтують, є комісія при виконкомі по демонтажу зовнішньої, зовнішньої реклами. Комісія буде вирішувати демонтовувати, тому що видача дозволу на об'єкти зовнішньої реклами на території міста Івано-Франківська – це є виключно компетенція виконавчого комітету.
Після першого лютого демонтовуватимуть і ті рекламні конструкції, вигляд яких псує місто. Обшарпаних, поламаних білбордів, сітілайтів та спотикачів в Івано-Франківську не буде.